Підгайцівська громада знову у жалобі. У селі Лище провели в останню дорогу загиблого героя В'ячеслава Жданюка. Попрощатися з військовослужбовцем зібралися як місцеві, так і жителі сусідніх сіл. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Скорботний ранок для жителів Підгайцівської громади. Чимало людей зібралися провести в останню дорогу героя. В'ячеслав Жданюк загинув біля населеного пункту Кліщівка Донецької області. Попрощалися з військовослужбовцем у центральному храмі села Лище. З сумом згадує загиблого захисника староста села Олена.
Він був веселий, позитивний, дуже гарно до людей відносився, ніколи від нього негативу не було. Правда, не склалося в нього з сім'єю, він не одружений, тобто не залишилося ні дружини, ні дітей, лише мама та сестра.
З дитинства був старанним та спокійним, каже директор школи, в якій навчався військовослужбовець.
Працьовитий хлопчина. Змалку допомагав бабусі, мамі. От. І влітку я його бачив, говорив з ним все. Все в нього було нормально. Ну, пішов захищати Україну і загинув, як багато односельчан.
Емоційно та зі сльозами на очах пригадує односельчанина й пані Любов.
Дуже хороший трудяга був. Помічник усьому, хто не попросить, всім не відказує. Дуже гарна людина була, дуже хороша. Шкода, невимовна втрата.
Працював В'ячеслав у рідному селі на сільськогосподарському товаристві. Прощатися з ним прийшли й колеги.
До своєї роботи він був завжди відповідальний. Хоч здоров'я в нього не було такого здоров'я, але він старався всім допомогти. Хто його не просив. І от сьогодні це велика втрата для нього. Він дуже багато зробив в своєму житті хорошого. Оце, що я можу сказати про нього. Говорити можна багато, але сьогодні зрозумійте.
Проводило в останню путь героя навколішки та схиливши голови усе село. Останній спочинок загиблий військовослужбовець знайшов на центральному кладовищі села Лище Луцького району. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.